На ярмаркі цей чизкейк купили за перші п'ять хвилин. І більше ста повідомлень від вас я отримала з проханнями дати цей рецепт. Я ж не жаба Аркадівна, тому ділюсь, звісно. Приготування розпочинаємо з основи. В миску просіємо борошно, додаємо сіль та розпушувач. Далі додаємо кімнатної температури вершкове масло і робимо крихітку. До яєць додаємо цукор та ванільний цукор і все добряче перемішуємо. Тут я згадала, що розпушувач не додала, тому ще не пізно, все окей. Об'єднуємо ці дві маси спочатку ложкою, а потім вже руками вимішуємо. Виходить дуже м'якеньке та еластичне тісто. Відправляємо його в холодильник хвилин на двадцять. Далі готуємо заливку. Для цього я взяла домашній кисломолочний сир, додала туди яйця, цукор та крохмаль. Сметану я обирала жирну, але в принципі підійде будь-яка. За допомогою блендера довела до однорідності. До речі, я готувала подвійну порцію. Повірте, ви теж так будете робити. Розмусякуємо тісто по формі. До речі, я їх нічим не змащую і все окей завжди відходить. Середину заливаю творожну масу і відправляю.